Сьогодні священні збори, свята Воскресіння. Я сподіваюся, що через це денне служіння ви отримаєте від Бога багато милості та благословення. Сьогодні розгляньмо через Біблію вчення Христа на тему, Воскресіння і духовне тіло. Дивлячись на історію ранньої церкви, Воскресіння було дійсно великою подією надія на Воскресіння мала великий вплив на віру багатьох святих ранньої церкви. Незважаючи на труднощі, вони зовсім не боялися. Можна побачити, що Воскресіння стало для них розшійною силою, яка допомогла їм мати надію на майбутній світ. А не на біль і страждання цього світу. Стосовно цього, автор послання до євреїв писав наступне: а інші бували скатовані, не прийнявши визволення, щоб отримати краще воскресіння. Сьогодні розгляньмо цю сцену разом, щоб мати більше надії на майбутнє. Яке Бог приготував для нас на небесах. Прочитаймо послання до євреїв, 11 розділ, 33 вірш. Послання до євреїв, 11 розділ, 33 вірш. Що вірують царства побивали, правду чинили, одержували обітниці. Пащі левом загороджували. Сило огнено гасили. Утікали від вістря меча, зміцнялись від слабості, хоробрі були на війні, обертали в розтіч полки чужеземців. Жінки діставали померлих своїх із Воскресіння, а інші бували скатовані, не прийнявши чого визволення, щоб отримати краще воскресіння. сказано, що, хоча їх жорстоко катували і переслідували. Вони не уникали цього, вони не шукали жодних виправдань, щоб уникнути цього. У чому причина? Вони сподівалися отримати краще Воскресіння. Отже, можна сказати, що Воскресіння Ісуса мало глибокий вплив на святих ранньої церкви. Їх ув'язнювали, над ними знущалися, з них глузували і били їх, проте вони ані трохи не бентежились, незважаючи на всі ці труднощі та знущання. Чому Тому що вони вірили у воскресіння? Вони вірили, що навіть якщо їхнє тіло помре на цій землі, що Бог зробить після цього. Вони мали надію, що в день Воскресіння Бог дозволить їм стати царським священством у царстві Христа. Хомаганте кґетутаґасмі, за цієї причини, що Бог сказав про їхню віру? у пророцтві про сім церков в об'явленні про них сказано, як церква в Ефесі, оскільки їхня віра була найбажанішою. З тих пір минуло багато часу. Надія на Воскресіння загасла, надія на небо ставала все слабшою. Люди стали дивитися лише на цей світ і на земні речі. Через що палка, ревна і впевнена віра ранньої церкви почала зникати. Брати й сестри, слава Христового Воскресіння справді велика. Однак ми ніколи не повинні забувати, що наша віра у Воскресіння є серцевиною істини нового заповіту. Ми не повинні жити лише заради миттєвих і шиткоплинних насолод цієї землі, які ми бачимо своїми очима подумайте про вічний світ, якого приготували для нас отець і мати. Бог сказав: Я йду туди, щоб приготувати вам місце. А коли війду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були й ви. Бог дав нам цю милостову надію. Тому ми повинні з нетерпінням чекати моменту, коли наші телінні тіла переміняться в нетелінні. Як при Воскресінні Христа. Цікаво, яким буде цей момент. Ми ніколи раніше цього не відчували, тому з нетерпінням чекаємо цього моменту. Тому наші цілі та цінності у житті повинні відрізнятися від цілей і цінностей людей у цьому світі. Ми повинні пишатися тим, що ми християни. Ми віримо в Бога Елохім у цю епоху Святого Духа. Пам'ятаючи, що ми з вами знаходимося в найпочеснішому становищі, у вірі в Бога Отця і Бога Мати. Закарбуємо в наших серцях сьогодні велике значення Воскресіння. Живочина на цій землі, ми можемо стикатися з труднощами. Однак не будемо зосереджуватися лише на земних справах. Ми ніколи не повинні забувати про царство небесне і ніколи не повинні відмовлятися від нього. Ще раз підтвердимо це через 11-й розділ послання до євреїв. розділ 11, вірш 35. Жінки діставали померлих своїх із Воскресіння. А інші бували скатовані, не прийнявши визволення, щоб отримати краще воскресіння. а інші дізнали наруги та рани, а також кайдани й в'язниці. Камінням побиті бували, допитувані, перепилювані, умирали, зарубані мечем, тинялися в овечах та козях шкурах, збідовані, засумовані, витерпелі. Ті, що світ не вартий, був їх, тинялися по пустелях та горах і по пещерах та провалях земних, звідки у них така віра відповідь у 35-му вірші жінки діставали померлих своїх із Воскресіння, щоб отримати краще Воскресіння, і відповідь міститься у цих двох виразах. Святі ранньої церкви мали дуже сильне бажання потрапити на небеса. Життя на цій землі може бути комфортним. Однак, якщо цей комфорт стає перешкодою на шляху до неба, ми повинні мати віру, щоб відмовитися від нього. Ця земля це лише тимчасовий процес, який треба перейти перед тим. Як увійти на небеса, це не наш пункт призначення. З такими думками святі ранньої церкви наслідували життя Христа і зберігали свою віру. Тому Бог сказав, що віра тієї епохи найяскравіша. Дивлячись на те, як вони досягнули такої яскравої віри, бачимо, що вони мали надію на Воскресіння. Отже, якими, за словами Ісуса, ми будемо, коли воскреснемо? Ісус сказав, що коли ми воскреснемо, то будемо подібні до ангелів на небі. Ми більше не будемо в тілі. Тож розгляньмо різні вчинки Ісуса після Його Воскресіння дві тисячі років тому. Від Луки 24 розділ. Прочитаймо від Луки 24 четвертий розділ, 13 й вірш. і ото двоє з них того ж дня йшли в село на ім'я Емаус, що від Єрусалиму лежало на стаді із шістдесят, і розмовляли вони між собою про все те, що сталося, і ото як вони розмовляли, і розпитували один одного, підійшов сам Ісус, і пішов разом із ними. Учі ж їхні були стримані, щоб його не пізнали. Не може бути такого, що учні Ісуса не впізнали його, а ж їхні були стримані, щоб його не пізнали. І спитався він їх, що це за речі такі, що про них між собою в дорозі міркуєте, і чого ви сумні? І озвався один йому ймення Клеопа та й промовив до нього Ти хіба тут у Єрусалимі єдиний захожий, що не знає, що сталося в нім цими днями? І спитався він їх, що таке, а вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, що пророк був могутній у ділі й у слові перед Богом і всім народом, як первосвяченики і наша старшина його віддали на суд смертний і його розп'яли. вони разом ішли до Емауса 11 кілометрів, як вони могли не впізнати Ісуса, брати й сестри, що ви думаєте? Це було тому, що Ісус був у своєму воскреслому тілі. Ісус сказав, що після Воскресіння ми будемо подібні до ангелів на небі. Ісус тоді був саме у такому стані. Коли вони розмовляли, Ісус поламав хліб і дав їм, коли вони з'їли хліб, їхні духовні очі відкрилися, і вони зрозуміли, що це був Ісус. Коли вони впізнали його, Він зник. Бог відкрив нам, що Ми також будемо перетворені в таке духовне тіло. Продовжимо від Івана, 20 розділ, 19 вірш. Від Івана, 20 розділ, 19 вірш. того ж дня, дня першого в тижні, коли вечір настав. Тобто увечері дня воскресіння, а двері, де учні зібрались, були, були замкнені, бо боялись юдеїв, з'явився Ісус. В Біблії чітко написано, що двері були замкнені на замок, щоб ніхто не міг увійти. Вони не просто зачинили двері, а й замкнули їх. Знову прочитаємо 19-й вірш того ж дня дня першого в тижні, коли вечір настав, а двері, де учні зібрались, були, були замкнені, бо боялись юдеїв. З'явився Ісус. І став посередині. Вони замкнули двері і ніхто не відчиняв їх, але раптом з'явився Ісус. Після свого Воскресіння Ісус все робив у духовному тілі. Він не дав двом учням на шляху в Емаус впізнати його. він також відкрив їм очі через ламання хліба, коли вони впізнали його. Він зник з того місця. Крім того, коли учні замкнули двері від страху перед євреями, Ісус з'явився серед них. Знову прочитаємо 19-й вірш того ж дня, дня першого в тижні, коли вечір настав, а двері, де учні зібрались, були, були замкнені, бо боялись юдеїв. З'явився Ісус і став посередині та й промовляє до них. Мир вам, і сказавши оце, показав він їм руки та бока, а учні зраділи, побачивши Господа. Тоді знову сказав їм Ісус: мир вам, як Отець послав мене, і я вас посилаю. Сказавши оце, він дихнув і говорить до них: прийміть Духа Святого, кому гріхи простите, простяться їм, а кому затримаєте, то затримаються». Незважаючи на те, що двері були замкнені і ніхто не відмикав їх, Ісус дивовижним чином раптово з'явився в кімнаті. Мало того, коли двоє учнів на шляху в Емаус впізнали його, він раптово зник з того місця. Також він являвся учнем і разом з ними їв звичайну їжу. Таким чином, ми можемо побачити в Біблії, що він вільно переміщався між третім і п'ятим вибірами. прочитаємо 24-й вірш. «Ахома, один з дванадцятьох званий близнюк і з ними не був, як приходив Ісус. Інші ж учні сказали йому: ми бачили Господа. А він відказав їм коли на руках його знака відсвяшного я не побачу. І пальця свого не вкладу до відсвяшної рани, і своєї руки не вкладу до боку його, не вірую». За вісім же день знов удома були його учні, а з ними й Хома. І як замкнені двері були, тут теж двері були замкнені. Прийшов Ісус і став посередині та й проказав, «Мир вам. Потім каже Хомі: простягни свого пальця сюди, та на руки мої, подивись, простягни свою руку і вклади до боку мого. І не будьте ти невіруючий, але віруючий. А Хома відповів і сказав йому Господь мій і Бог мій. Хома побачив сліди від цвяхів і рану на боці. Після того, як він усе побачив, Хома відповів і сказав йому Господь мій і Бог мій. Промовляє до нього Ісус. Тому вірував ти, що побачив мене, блаженні, що не бачили, й увірували. Подивіться, будь ласка, уважніше на появу Ісуса, Його дії і те, як він з'являється і зникає. Хіба це не дивовижно? Про це не можна сказати, що у нього було фізичне тіло, але також не можна сказати, що це на 100% духовне тіло. Коли він хотів мати трьохвимірне тіло, то мав трьохвимірне тіло. А коли хотів п'ятивимірне, то мав п'ятивимірне. У біблії описано, що Христос робив, коли отримав духовне тіло після свого Воскресіння? Далі прочитаємо книгу Дії, перший розділ шостий вірш протягом сорока днів він являвся своїм учням, щоб довести їм, що він воскрес. Тоді він сказав: оскільки ви торкнулися слідів від цвяхів на моїх руках, і ран від списав на моєму боці. Ви повинні свідчити всім людям про моє воскресіння, щоб кожен, хто страждає від кайданів смерти, міг бути врятований. Так він довірив їм місію проповідування. Прочитаємо Дії, перший розділ шостий вірш. Вірш шостий А вони зійшовшись, питали його й говорили: чи не часто цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеві? А він їм відказав: то не ваша справа знати час та добу, що отець поклав у владі своїй. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі і в усій юдеї та в Самарії та аж до останнього краю землі. І прорікши оце, як дивились вони, що сталося? він угору возноситись став. Усі ці явища не під силу зрозуміти людям, керованим фізичними законами. Він зник під час розмови з ними, а потім раптово з'явився в замкненій кімнаті, куди ніхто не міг увійти. Він сказав Хомі торкнутися слідів від списа на його боці та слідів від цвяхів на його руках, а в іншій ситуації він навіть їв з ними їжу. Нарешті Христос показав учням. Своє Вознесіння на небо. Справді, хіба 66 книг Біблії не дають нам зараз надію? Своїм Воскресінням Христос відкрив нам існування такого дивовижного світу. Ісус показав нам, що існує не тільки тривимірний світ, якого ми знаємо, але й інший світ поза ним. Ось чому Бог каже нам ніколи не втрачати надія на небо, бо те, що існує на цій землі, це ще не все. Ісус міг раптово зникнути під час розмови або раптово з'явитися в замкненій кімнаті. Чому Ісус постійно показував такі речі? Так Ісус постійно показував нам, що існує ще й інший світ. Окрім того, якого ми відчуваємо зараз, чи не так? Ісус був піднесений у небо на очах учнів, а потім його більше не було видно, бо Хмара сховала його від їхніх очей. Брати і сестри. Розумієте. Після Воскресіння Христос показав своїм учням своє духовне тіло, як у тривимірному вигляді, так і в п'ятивимірному, і сказав. Коли ви воскреснете. У вас також будуть такі духовні тіла. Що буде з нашим тілом? Написано. Сіється втеління, внетеління встає. Хіба це не про Воскресіння? Підтвердьмо це через Біблію. Звернімося до Першого до Коринтян 15 розділ 40 вірш. Розділ 15, вірш 40. -й. Є небесні тіла і тіла земні, але ж інша слава небесним, а інша земним. Інша слава для сонця, та інша слава для місяця, та інша слава для зір, бо зоря від зорі відрізняється славою. Так само є Воскресення мертвих. Сіється в тління, вне тління встає, сіється славу, у славі встає. Сіється в немочі, у силі встає. Сіється тіло звичайне, встає тіло духовне. Є тіло звичайне, є й тіло духовне. Таким чином, Христос дає нам дорогоцінні вчення та надію, щоб ми могли повернутися до духовного світу. Вір 48. Який земний, такий зимній? І який небесний, такий небесні. І як носили ми образ земного, так і що ми будемо носити? Образ небесного будемо носити? І прочитаємо наступний вірш, вірш 50. -й. І це скажу, браття, що тіло й кров посісти Божого царства не можуть, а нитління, нитління не теління не посяде. Ось скажу я вам таємницю. Не всі ми заснемо, та всі перемінимось раптом як оком змигнути при останній сурмі, бо засурмить вона і мертві воскреснуть. А ми перемінимось. У той момент ми перемінимось, як показав нам Христос, коли Христос розмовляв з двома учнями по в Емаус. Вони зрозуміли щось і впізнали його, але в той момент Ісус зник. У кімнаті, де учні замкнули всі двері від страху, що юдеї можуть увірватися і схопити їх. Раптово з'явився Ісус. Він показав їм сліди від свяхів на своїх руках. І рани від списа на боці. Через вісім днів він з'явився хомі, якого тоді не було з ними і сказав йому вкласти в його рани свої пальці. Оскільки він сказав, що поки не зробить цього, то не повірить пізніше. Він їв зі своїми учнями. Зрештою, через сорок днів після воскресіння учні побачили. Як він на оливній горі вознісся на небо, пояснюється, що наше фізичне тіло перетвориться на духовне, і всі ми раптово перемінимося при останній сурмі. Прочитаємо 53-й вірш. «Мусить, бо оце отце задягнутися в нетеління, а смертне оце, задягнутися в безсмертя. А коли оце телінне нетеління задягнеться, і оце смертне в безсмертя задягнеться, тоді збудеться слово написане: поглинута смерть перемогою. Де смерть твоя перемога, де твоє смерти жало. Жало ж смерти то гріх, а сила гріха то закон. А Богу віддяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Отож, брати любі мої, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, щоб ваша праця не марнотна у Господі. Що Бог сказав про нашу працю, вона ніколи не буде марнотна у Господі. Бог наказав нам проповідувати цю добру новину в Самарії та аж до краю землі. Ми нещасні люди, які все життя живуть у страху померти, будучи поневолені кайданами гріха і смерті. Чи не так? навіть святі ранньої церкви до того, як отримали надію на Воскресіння, боялися всього. Однак щойно вони усвідомили Воскресіння. вони більше нічого не боялися? Вони не ухилялися від покарань. Щоб отримати ще краще воскресіння, якби вони просто відмовилися від віри в Ісуса, їх би негайно звільнили від покарання. Однак вони сказали: якщо я буду жити, то скільки років я ще проживу? Чи можу я відмовитися від вічного життя? Щоб прожити ще з 20 років? ми з вами також, на нашому шляху віри, повинні мати таку віру. Я сподіваюся. Що сьогодні через це свято Воскресіння, палкий дух, якого ми мали, коли вперше прийняли істину, також воскресне в нас, щоб ми могли увійти в царство Отця і матері, яке колись було нашою батьківщиною. Я щиро прошу всіх членів небесної Сім'ї милостиво повернутися у цей вічний світ, не залишаючи нікого позаду. Ми ніколи не повинні втратити дух Воскресіння. Тому Біблія вчить нас завжди збагачуватися в Господньому ділі, бо наша праця ніколи не буде марнотна в Господі. Наша праця ніколи не буде марною. Амінь. Усі діти Сіону повинні проповідувати своїм сусідам знайомим. Друзям, членам родини на роботі та в школі поділімося цією прекрасною новиною з усіма. На цьому я хотів би завершити сьогоднішню проповідь. Дуже дякую.